Доброго вечора! У студії телеканалу ФНБ вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди у цій порі, новини Дунаєвеччини до вашої уваги. На початку офіційний блок. З 23 по 25 квітня відбулись засідання постійних комісій районної ради з питань управління об'єктами спільної власності, житлово-комунального господарства та інвестицій, з питань агропромислового комплексу, землекористування і екології, з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва та торговельного обслуговування, з питань економіки, промисловості, будівництва, енергетики, транспорту і зв'язку, з питань освіти, культури, фізкультури, молоді та спорту, охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення. В ході засідань депутати опрацювали майже 40 питань порядку денного 10-ї сесії Дунаєвецької районної ради, яка відбудеться 10 травня поточного року. Члени постійних комісій особливу увагу приділяли розгляду своїх профільних питань. Зокрема, комісія з питань управління об'єктами спільної власності, житлово-комунального господарства та інвестицій детально розглянула проект програми «Питна вода» в Дунаєвецькому районі на 2012-2020 роки. Обговорили болюче питання всіх населених пунктів району облаштування сміттєзвалищ. Крім питань порядку денного сесії, депутати ознайомились з проектом «Центр денного догляду дозвілля дітей та молоді з особливими потребами». Розробником даного проекту є Дунаєвецьке районне товариство батьків, опікунів дітей-інвалідів та інвалідів дитинства «Надія». Для повноцінного функціонування центру та реалізації завдань необхідно створити реабілітаційну кімнату, в якій діти зможуть покращувати свій фізичний стан, та сенсорну кімнату для розвитку слухових, зорових, тактильних сприйнять та відчуттів. Постійні комісії підтримали дану ініціативу та погодились з тим, що приміщення рентген-кабінету комунальної установи Дунаєвецької районної ради Дунаєвецька центральна районна лікарня, яке звільниться після перенесення його в поліклінічне відділення, можна буде передати Дунаєвецькому районному товариству батьків, опікунів дітей-інвалідів та інвалідів дитинства «Надія». Загалом депутати погодили питання порядку денного 10-ї сесії районної ради з внесеними доповненнями та змінами.
У четвер відбулась планова колегія районної державної адміністрації. Основне питання, яке розглядалось на зібранні – підсумки соціально-економічного розвитку Дунаєвеччини за перший квартал поточного року, яке озвучила начальник відділу економіки районної державної адміністрації Тетяна Тира. Тетяна Миколаївна на початку доповіла про стан промисловості. Так, за звітний термін у районі збільшилося виробництво молока та м'яса, але, на жаль, зменшилось виробництво масла. Щодо агропромислового комплексу, то станом на 15 квітня агропромисловими підприємствами засіяно 13 тисяч гектарів ярих зернових, 195 гектарів цукрового буряка. Заплановано збільшити до 7 тисяч гектарів посіви сої. Загалом аграріями району планується цього року засіяти близько 46 тисяч гектарів чорнозему. Також Тетяна Миколаївна проаналізувала стан транспортної, будівельної галузей, галузей освіти та медицини, а також стану зайнятості населення та рівня заробітної плати. Співдоповідями по даному питанню виступили начальник фінансового управління Руслан Смолінський та начальник Центру поштового зв'язку Ніна Чагаріна. Заступник начальника податкової інспекції Наталія Баранюк, доповнюючи звіт начальника фінуправління, зазначила, що на Дунаєвеччині існують проблеми з надходженням податку з фізичних осіб, через що не вдалося 100% виконати наповнення першого бюджетного кошика, і повідомила, які заходи проводяться податковою інспекцією щодо подолання цієї проблеми. Підводячи підсумки по цьому питанню, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий зауважив, що соціально-економічний розвиток району напряму залежить від стану економіки Дунаєвеччини та її розвитку. На жаль, поки що не вдається досягти стабільності у промисловості, несповна використовуються інвестиційні можливості. Для подолання цієї проблеми необхідно розробити програми модернізації, збільшити кількість малих ферм тощо. Також очільник району акцентував увагу на відновленні кооперативного будівництва, газифікації, ремонту доріг і особливо на жорсткій позиції щодо наповнення бюджету та контролю використання бюджетних коштів. Наступне питання колегії стосувалось ходу підготовки до оздоровлення дітей у літній період, яке озвучив заступник голови РДА Микола Яковенко. А про стан виконавської дисципліни присутнім повідомив керуючий апаратом районної державної адміністрації Микола Віннічук. З метою реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича урядом прийнято постанову Кабінету міністрів України про підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення, відповідно до якої у 2012 році збільшені розміри щорічної разової допомоги до 9 травня. Про це детальніше слухайте у виступі начальника Дунаєвецького відділу пенсійного фонду Віктора Нижника.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Управління Пенсійного фонду України в Дунаєвецькому районі повідомляє про чергове підвищення пенсії з 1 травня 2012 року. З метою забезпечення послідовного впровадження державної соціальної політики щодо підвищення стандартів життя та на виконання соціальних ініціатив Президента України, Кабінет міністрів прийнято постанову номер 327 від 23.04.2012 року про підвищення рівня соціального захисту населення з 1 травня 2012 року. Перерахунок пенсії з 1 травня будуть проведення 22 561 одержувачу пенсії. Це майже 95% від загальної чисельності пенсіонерів, які проживають на території району. Сума підвищення буде складати 2 мільйони 536 тисяч. Як ви всі бачите, що це значна сума. І ці кошти необхідно буде знайти в бюджеті пенсійного фонду і виплатити всім пенсіонерам. Перерахунок пенсії будуть проведені шляхом осучаснення заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. Що це означає? Осучаснення заробітної плати, з якої обчислюється пенсія на час перерахунку по тих пенсійних справах, в яких пенсію обчислюють застосуванням показника середньої заробітної плати за 2006 рік був 928 гривень 81 копійку. Що до середньомісячного заробітку в галузях економіки за 2007 рік 1197 гривень 91 копійку. Буде встановлена доплата в розмірі 100 гривень до пенсії. Таким чином, щоб розмір підвищення з урахуванням осучаснення заробітної плати становив не менше 100 гривень. Для осіб, я повторююсь декілька разів, це для осіб, які мають страховий стаж жінок 20 років, не менше 20 років, для чоловіків 25 років. І для пенсії по інвалідності у разі втрати годувальника, якщо страхового стажу 20 років у жінок та 25 років у чоловіків, і більше з урахуванням додаткового стажу та не менше 50 гривень для осіб, з яких страхового стажу менше 20 років, а у жінок 25 років у чоловіків. Це що означає? Можливо, багато в кого склалася така думка, що всім однаково піднесуться пенсії. Ні. Сьогоднішній день Кабінет міністрів встановив таку схему: якщо людина має відповідний стаж роботи, її буде піднято пенсія на 100 гривень. Якщо ті люди, які не мають відповідного стажу роботи, це для жінок 20, для чоловіків 25 років, їм буде виплачувати соціальна пенсія, і вона підвищиться лише на 30 гривень. Доплата встановлюється як по пенсійних виплатах, по яких не проводилося осучаснення заробітної плати, так і по пенсійних виплатах, про яких проводяться. Осучаснення заробітної плати таким чином, щоб розмір збільшення був не менше 100 гривень або 50 гривень для інших осіб. Також встановлюється доплата учасникам війни, нагороджених медаллю за доблесну працю в роки Великої Вітчизняної війни та колишнім в'язням концтаборів. Перераховується шляхом збільшення відсотків з 15 до 20. Це прожитковий мінімум. Якщо раніше отримували до 15%, то вже зараз 20%. Для учасників війни, які не одержували доплати і не мають медалі, це з 10% до 15%. Це відповідно сума буде доплата 167 гривень 60 копійок і 125 гривень 70 копійок. Також буде доплачуватися до підвищення і членам сімей померлих осіб, також померлих інвалідів війни. Перераховується шляхом збільшення відсотків з 3 до 17%. Для того, щоб загальний розмір зазначених підвищень становив 42% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це, відповідно, сума буде знаходитися десь в 351 гривню 96 копійок. Пенсії будуть також переглядатися військовослужбовцям, але їм буде з 1 червня. Там будуть встановлюватися різними проценти надбавок. Якщо деякі скептики думають, що це тільки одноразові виплати, то це не будуть одноразові виплати, а осучаснення заробітної плати буде стосуватися щомісячної надбавки до цих пенсій. І вони будуть рахуватися як основний розмір з пенсії. Дякую за увагу.
26 квітня – трагічний день у історії України. 26 років минуло з часу Чорнобильської катастрофи, а ця трагедія і досі нікого не залишає байдужим. І те покоління, яке вона зачепила своїм чорним крилом, і те, яке народилося вже після катастрофи.
Представники установ, підприємств та організацій міста, а також шкільна молодь зібрались на мітинг біля пам'ятного знаку Героям Чорнобиля, аби вшанувати учасників ліквідації Чорнобильської аварії та згадати тих, хто віддав своє життя, рятуючи землю від страшної катастрофи. Учасники мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятника та вшанували хвилиною мовчання тих, у кого Чорнобильська катастрофа відібрала найцінніше – життя. Звертаючись до присутніх, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий сказав, що Чорнобильська катастрофа і досі відлунює у наших серцях страшним болем, і скільки б років не минуло після неї, ми завжди пам'ятатимемо про подвиг ліквідаторів, які, не жалкуючи власного життя та здоров'я, боролись із наслідками катастрофи. Їхній подвиг ніколи не піддасться історичному переосмисленню. Вони зробили це в ім'я людства, яке не може, просто не має права забути про це. І наш спільний обов'язок – оточити чорнобильців належною турботою та увагою. Тому це питання є одним із пріоритетних напрямків роботи органів державної влади. Від імені ліквідаторів до присутніх звернулася Раїса Гучик, яка згадала про ту жахливу сторінку історії нашої країни та наслідки, які ще довго будуть відлунням для майбутніх поколінь. На завершення мітингу присутні поклали до пам'ятника запалені лампадки. У четвер у районі стартувала естафета пам'яті. Ця акція, запроваджена районною організацією ветеранів, уже третій рік поспіль проходить на Дунаєвеччині і покликана не лише вшанувати пам'ять полеглих воїнів Великої Вітчизняної, а й націлена на патріотичне виховання юного покоління. Естафета розпочалася із села Рахнівка. Разом з ветеранами у ній взяли участь учасники всеукраїнського автопробігу до Дня перемоги, представники районної партійної організації партії регіонів, учасники молодіжного руху «Регіони молоді». Акція розпочалась з покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам. Присутніх на заході жителів села, учнівську молодь та ветеранів привітала сільська голова Надія Слюсарчик, яка зазначила, що діюча влада докладає чимало зусиль для покращення життя ветеранів, адже задача сучасного покоління – зробити все можливе задля покращення добробуту учасників війни та збереження пам'яті про їхній неоціненний подвиг. На мітингу виступили також голова районної ветеранської організації Петро Скоробагач та голова Рахнівської організації ветеранів Ганна Корчинська, яка згадала про односельців, котрі не повернулися з доріг війни. Своїми спогадами про війну поділився і полковник у відставці ветеран Борис Долинський. Після мітингу у школі відбувся урок пам'яті, на якому школярі могли більше поспілкуватися із тими, хто на власні очі бачив жахіття війни, та послухати розповіді про буремні роки Великої Вітчизняної.
Цього тижня у будинку творчості школярів відбувся творчий звіт гуртків, колективів та об'єднань. Звіт проходив під промовистою назвою «Карусель творчості». І назву було обрано не випадково, адже це свято дитячої творчості направду було яскраве, веселе та гучне. Вже здалеку можна було помітити пустотливого повітряного змія, що шугав у небі. На площі перед будинком школярів гостей зустрічав духовий оркестр та колона картингістів, а кумедні звірята запрошували на свято усіх бажаючих та із задоволенням фотографувалися з усіма охочими. Поверх за поверхом свої роботи та досягнення представили усі гуртки, які діють у цьому палаці дитячих талантів. Тут і моделі автомобілів, літаків та кораблів, поверхом вище виставки вишивки, бісероплетіння, картин, виробів з глини, тканини, солоного тіста, дерева, паперу, соломки та ще багато-багато різних речей, самобутніх, яскравих, з такою любов'ю зроблених дітьми під керівництвом своїх наставників-майстрів. А ось проходить справжній шаховий турнір, у якому кожен з юних шахістів сподівається здобути перемогу. Самі ж врочистості розпочались з виступу директора будинку творчості школярів Вікторії Крупник, яка розповіла про діяльність закладу, про гуртки та творчі об'єднання, які тут функціонують, та досягнення, якими по праву пишаються педагоги та вихованці. А заступник директора Надія Швець зробила ностальгічний та щемливий екскурс в історію, згадавши про педагогів та керівників будинку творчості школяра, які багато років, сили та творчих здібностей віддали цьому закладу. Чимало з них нині живе за кордоном, але і досі з теплотою згадують чудові роки та теплу атмосферу, яка тут панувала і продовжує панувати. Далі настала черга концертної програми, де свої таланти могли продемонструвати юні співаки, музиканти, танцюристи, поети, учасники лялькового театру, словом, усі жителі цієї чарівної країни під назвою «Будинок творчості школярів». Країни, де за кожним рогом на тебе чатує натхнення, країни, де квітнуть таланти.
Ну что сказать, ну что сказать? Устроены так люди желают знать, желают знать, желают знать, что будет, что сказать, ну что сказать, ну что устроены так люди желают знать, желают знать, желают знать, что будет.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!